Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Швеція оголосила про нову фазу переозброєння, доповнивши свій парк тактичної колісної техніки ще однією партією багатоцільових машин Sisu G T P триста, що виготовляються у Фінляндії компанією Sisu Auto O Y. Додаткові автомобілі планують передати до підрозділів шведської армії протягом трирічного періоду з дві тисячі двадцять шостого до дві тисячі двадцять восьмого року, що дозволить суттєво розширити можливості армійської логістики та мобільності. За інформацією видання Nordic Defense Sector, фінансування всіх підписаних контрактів сумарно наближається до двох сотень мільйонів доларів. Рішення збільшити кількість замовленої техніки пов'язане з двосторонньою програмою оборонного співробітництва між Швецією та Фінляндією. У межах цієї програми сторони мають отримати понад шість сотень автомобілів, які конфігурують відповідно до потреб кожної країни. Для Швеції йдеться про варіант, що у внутрішній класифікації позначається як T G B двадцять чотири. У відомстві оборонних матеріалів Швеції F M V уточнили, що фінський виробник наростив темпи складання техніки, що й дало змогу розширити початковий перелік закупівель. Керівниця напрямку колісних машин F M V Каролін Віберг підкреслила, що попередні поставки тільки-но стартували і додаткове замовлення дозволить наростити спроможності шведських військ раніше запланованими темпами. Програма передбачає виробництво машин різного призначення, одномісні і дворядні кабіни, командні та медичні варіанти, а також спеціальні модифікації для розвідки та моніторингу. Всі вони прибувають до Швеції паралельно з партіями, які були погоджені в рамках попереднього етапу співпраці. Перші зразки бронемашин Sisu G T P триста, які F M V отримала в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, уже охоплювали як десантні варіанти на десять місць, так і коротші п'ятимісні конфігурації, що зарекомендували себе у випробуваннях. Нові партії мають остаточно закріпити оновлену структуру мобільних підрозділів армії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.